Щука їх атакує зазвичай знизу. І виходить, у нас обидва гачка якраз е, назустріч е, хижаку. Оснащуємо бігбейти для ловлі крупної щуки. В минулому відео я вам розповів, що це за приманки і чому варто їх ввести в свій арсенал. А зараз ми розберемо, як правильно їх оснащати. Для оснащення цих приманочок е, існують ось такі системи, які називаються стінгери. В даному випадку це також продукція Lucky John. Вони випускаються в чотирьох різних розмірах. Тут ідуть трійники, тобто в системі йде два тройних крючка. Я вам зараз візьму без упаковки, покажу. Тобто йде два трійника ось таких потужних, які не розігнуться при виважуванні крупної щуки. Потім йде проволочна ось така основа з двох кусочків. Тут йде повідковий матеріал прочний, плетений. Ідуть ось такі два штирьочка проволочних. Це також фіксуються вони в приманочку, я зараз покажу. І йде ось такий штопорочок. Цей штопорок вкручується в головну, в голову рибки. Ось таким чином, десь по центру, ось так от. Заводимо і просто накручуєте рибку на цей штопор. Завдяки цьому рибка дуже гарно тримається. Тобто її щука майже не, ну, ніяк не здьорнеть, як зі звичайної головок. Це дуже великий плюс. Потім ось ці штирки вставляються в животик рибки. Один і другий. Е, ну, в принципі, зараз в мене розмір дев'ять дюймів. Я поставив стінгер розміру L. На розмір сім дюймів треба брати або М-ку, або S-ку. Е, ще після цього необхідно поставити груз. В даному випадку ми використовуємо ось такий грузик від Дніпро-Свинець, який ем, не просто тут глуха петля, а бачите, тут можна заводити її. Тобто, як карабін зроблена е, петелька. І ми сюди на кільце штопора нашого ось так от підвішуємо грузик. Ось таким чином оснащена рибка. Трійники, в принципі, можуть залишатися свободно. Е, можна один з гачків ось так от також втикати в рибку. В принципі, це не принциповий момент, але ж оснащена таким чином рибка, вона, звісно ж, у воді Тримається так, як треба, спинкою доверху. І грузик допомагає їй зануритися. Ну, груз вже підбираємо під умови ловлі. В даному випадку це в мене сімнадцять грамів. Ну, це на таку, на дуже велику, на дуже велику глибину буде. А в основному переважно використовується там десять грам, дванадцять, ось така вага. Тому що сама рибка також дуже важка. І е, за рахунок того, що бігбейтами ловлять в товщі води, тобто проводять їх не біля самого дна, а трошки вище, щука їх атакує зазвичай знизу. І виходить, у нас обидва гачка якраз е, назустріч е, хижаку, який атакує приманку, і вона якраз удар щуки йде прямо в наші трійнички, і вона дуже гарно засікається. Е, взагалі скажу, що на бігбейти щука клює дуже класно, як то кажуть, вибиває спінінг з рук. Тобто клювання дуже різкі і агресивні, тому що велика приманка дуже подразнює інстинкти хижачки, і вона просто в ярость приходить. Так що рекомендую дуже всім ці приманочки, цю оснастку. Користуйтеся, пробуйте ловити і бажаю вам спіймати великий трофей. Всі комплектуючі можна у нас замовити, відправляємо новою поштою. Так що всі контакти є в шапці профілю, будь ласка, звертайтеся, будемо раді скомплектувати вас на риболовлю по крупній щуки.